Картонний майдан. Чому Зеленський постійно обирає стезю Януковича? Переговори в Стамбулі з Ерефією, хоча б один результат – обмін полоненими. Русня наразі за сімнадцять кілометрів від Сум.
Вони самі є частиною старої політичної системи. І для них НАБУ, САП, все це є класовими ворогами.
Це бажання кожного, кого ви тут спитаєте, чому вони прийшли сюди.
Що насправді могло відбутися, залишається питанням до українського керівництва.
Путін злякався, Путін не готовий, Путін не досяг своїх цілей і ніколи не досягне.
Деякі там саме підприємства з переробки теж потрапляють під санкції.
Дуже стріляли, летіли шахеди, каби летіли, порозбивали все там. Хат, може, ну десять процентів осталося.
Кліп знято разом із легендарною дев'яносто третьою бригадою «Холодний Яр».
Вітрами, вітрами давали, надалі.